І цього край бояться москалі. Мовиться про те, що томагавк летить на критично низькій
Слава Україні! Сьогодні ми говоримо про момент, який може радикально змінити ситуацію на фронті, передачу Україні крилатих ракет «Томагавк» і загалом зміну характеру війни. І моїм е, співрозмовником є військовий е, аналітик Дмитро Снєгирьов, який уважно стежить за балансом сил на фронті і міжнародними постачаннями е, озброєнь. І, е, пане Дмитре, е, передача Україні «Томагавк» – це гучна історія, адже всі розуміють, що це високоточна зброя з дальністю до двох тисяч п'ятсот кілометрів, але тут е, вся е, інтрига не в, не в тому, навіть і не тільки у її дальності. Томагавк – це, в принципі, не є якась нова зброя, а в тому, що ще донедавна їх в основному розміщували в основному на е, флотських носіях, тобто кораблі чи інших платформ, які в Україні немає. Отже, що змінилося? Чи, можливо, США разом з томагавками нам передадуть якусь невеличку флотилію?
Пане Олександре, дякую за запитання і за ці акценти. От в цьому і помилка чисельних так званих експертів, які заявляли про те, що томагавки виключно морського базування, або підводний, або надводний флот. Є наземного базування установки «Тифон». Дальність ураження на дві тисячі п'ятсот — тисяча шістсот кілометрів, бойова частина п'ятсот кілограм, але цього достатньо, щоб перетворити російський ен пе зе на, відповідно, непридатний для виробничої діяльності об'єкт. І цього край бояться москалі. Мовиться про те, що томагавк летить на критично низькій висоті поза зоною ураження російської П П О. Причому, зауважте, релески російські фактично тут безпомічні. Томагавк летить, оминаючи рельєф місцевості, тобто він фактично невразливий для російської системи П П О. А що таке російська система П П О, ми змогли побачити навіть на прикладах ударів українських Б П Л А по російських ен пе зе. Зауважте, шановні телеглядачі, навіть внаслідок ударів безпілотників, швидкість яких до двохсот кілометрів, бойова частина п'ятдесят сто двадцять кілограм, тридцять відсотків, а за даними російської сторони тридцять вісім відсотків нафтопереробних підприємств на території Російської Федерації частково або повністю припинила виробничий цикл.
Безпілотниками. Тобто система П П О Російської Федерації не здатна протистояти навіть аеродинамічним засобам ураження, не говорячи вже відповідно про крилаті ракети. Тому така істерика на болотах. Тепер дивіться, чисельні знов-таки експерти будуть вас переконувати, якщо це буде декілька десятків, е, ступінь ідіотизму тут і годі коментувати. Мовиться про те, що ен пе зе на території Російської Федерації не більше п'яти десятків. Тобто, якщо це буде навіть п'ятдесят томагавків, то лиха вони нароблять стільки, що російська економіка забуде про таке поняття, як нафтопереробка. Причому, зауважте, пане Олександре, я ще раз підкреслюю, руйнівні наслідки навіть е, через атаки Б П Л А. А тут прилетить два томагавка по тому самому обладнанню, яке, до речі, постачається і постачалося, наразі не постачається з західних країн. Китайське обладнання на ен пе зе не поставиш, і росіяни це прекрасно розуміють. Про це йде мова. Але, шановні українці, я хотів би вас е, попередити. Це не буде вундерваффе черговим. Ви пам'ятаєте, нас намагалися приспати, розповідаючи про те, що еф шістнадцять стануть тим, відповідно, важелем українського впливу на Росію, який змусить, змусить що? Потім нам розповідали, що це має бути Атакамси. Знов не вийшло. Тепер будуть розповідати про томагавки. Так от вся ця риторика має на меті перекласти відповідальність, відповідно, на наших західних партнерів. Дивіться, у вас і засоби ураження не ті, і кількісні ту ви нам передали. Має бути стратегія. І ще раз підкреслю, навіть два десятки томагавка – це вже буде досить серйозний удар по Російській Федерації, причому як військовий, політичний, так і ідеологічний. Зауважте, шановні українці, Російська Федерація наразі виступила з ініціативою викупити у Туреччини зенитно-ракетні комплекси ес чотириста, ті, які, відповідно, продали свого часу. Пам'ятаєте, скандал був, відповідно, на міжнародному рівні, навіть Сполучені Штати чітко заявили про те, що еф тридцять п'ять вони Туреччині не передадуть, бо, власне, постачання зенитно-ракетних комплексів ес чотириста поставило фактично крапку в цій історії. Так от наразі москалі говорять про те, що да, ми готові їх назад викупити. А про що це свідчить? Про, відповідно, відсутність протиракетної оборони і нездатність російського В П К не те, що грати на міжнародному ринку озброєння, відповідно, задовольнити навіть окупаційну армію.
І заяви Путіна на тлі того, що ми посилимо систему протиракетної оборони. Чим? Але зауважте, пане Олександре, і шановні телеглядачі, звертаю вашу увагу на заяву російського диктатора. Якщо перша заява була з приводу того, що сам характер передачі томагавків поставить під питання російсько-американські відносини, правильно?
Так.
То тепер, як це прозвучало? Ми посилимо систему П П О. Тобто вже не ставиться під сумнів сам характер передач томагавків, ніхто не шантажує Сполученими Штатами щодо відповідних наслідків передач томагавків. Росія просто констатує: ми посилимо П П О. Чим ви посилите? Тобто вони вже розуміють, що цей процес пішов. Це елемент, навіть сам, сам інформаційний привід, це вже елемент військово-політичного тиску з боку Сполучених Штатів на Російську Федерацію. І те, що відбувається наразі в західних ЗМІ, як на мій погляд, це якраз і є спланована інформаційна операція Російської Федерації в моменті дискредитації можливості передачі а, цих крилатих ракет Україні. Шановні таблоїди західні виходять з посиланням на неназвані джерела інформації в Пентагоні з приводу того, що ну, томагавки не передадуть, передадуть баракуди або ще щось. Так от, коли оця маячня лунає, шановні телеглядачі, ще раз закликаю, аналізуйте інформацію. Будь-яке посилання на неназвані джерела – це перша ознака ІПСО. Але дивіться, я ще раз підкреслю, як дає Сполучені Штати інформацію щодо передачі томагавків. В поєднанні ще з однією інформацією. Пане Олександре, вас не здивувала заява паралельна з можливістю передачі томагавків щодо розширеного характеру обміну розвідданими з Україною?
Так.
Зауважте, дві заяви паралельно йдуть. А про що це свідчить?
Що цілитись точніше.
Тобто вони дають фактично... Прошу?
Цілитись будемо точніше.
Браво! Тобто вони чітко заявляють, дають зрозуміти росіянам, цілевказання буде американське, американських розвідслужб. Плюс тактико-технічні характеристики крилатих ракет. А ви, москалі, вже думайте самі про наслідки. І москалі задумалися про наслідки. Оце основне те, що має, ну, скажімо так, маємо розуміти з цієї риторики американської сторони. Тобто вони чітко дають зрозуміти, що а, розвіддані їхні, томагавки їхні, ну і відповідно технічний персонал теж їхній.
Бо це аж досить складна, складні види озброєння, тому, скорше за все, мовиться і про американських спеціалістів.
Тобто цілитися будуть американські спеціалісти?
А, пане Олександре, зауважте, паралельно з заявами Трампа відбувається і конкретика дій, а мовиться про те, що відповідно літаки далекого виявлення цілей наразі де? І в Балтійському морі, і в Чорному морі. Про що це свідчить? Відповідно, що вже починають цілитися, правильно?
Так.
Якщо відпов... росіяни вирішили погратися на нервах Сполучених Штатів запусками безпілотників над територією країн НАТО, то тут, відповідно, жорсткі відповіді. Авіаносець наразі американський знаходиться в територіальних водах Данії. Авіаносець, пане Олександре. Тобто дали зрозуміти, що ну, гратися з вами ніхто точно не буде. І плюс, я ще раз підкреслю, відповідно, літаки, причому зауважте, не тільки Сполучених Штатів. Вчора літак дальнього виявлення цілей Великобританії вилетів з Великобританії, пішов курсом, відповідно, спочатку Мурманськ, а потім зробив коло і пішов на Чорне море. Цікавий маршрут, так?
Було таке.
По всій, по всьому кордонові Росії з НАТО і не тільки з НАТО. І москалі задумалися, а з чим це пов'язано? А дійсно, а з чим це може бути пов'язано? Правильно? На тлі тим більше ударів по українській енергетиці. Відповідь більш ніж очевидна. Тому, шановні українці, коли знову таки будете слухати цих так званих експертів, яким видають однакові темники з приводу того, що Сполучені Штати пасуть задніх, оці наочні факти свідчать про прямо протилежне.
Пане Дмитре, і ще, ще одна тема, яку я хотів би обов'язково зачепити, це є ракети «Фламінго». Вони є чи їх все-таки немає? Чи це реальна українська розробка, чи швидше інформаційна операція для дезорієнтації ворога?
Ви знаєте, пане Олександре, коли в українських засобах масової інформації розгорнулася палка дискусія з приводу того, чи є фламінго, чи нема фламінго, росіяни опублікували дані об'єктивного контролю щодо, відповідно, нейтралізації системами їхньої П П О, зокрема «Панцир С один» українського фламінго. Причому і виклали це світлини. Ви, напевно, теж бачили, правильно?
Якось дуже так е- співпало. Тобто, фактично, росіяни дали зрозуміти українському широкому загалу, що такі фламінго є. Але фламінго, виявляється, можуть збивати навіть Панцир С один. Тобто вони є, але вони неефективні. Наскільки я так зрозумів, але я спеціалізуюся на інформаційних операціях, тому сигнал був даний чіткий. Так, ми не заперечуємо наявність засобів ураження, але тактико-технічні характеристики фламінго і е, такі, що ну, вони є в зоні ураження російських систем П П О. А з приводу того, є чи немає. Ну, по-перше, зверніть увагу, що фламінго українське досить е, зовнішньо навіть схожий на розробку аналогічної ракети інженерів Великобританії, правильно? Яка була причому проанонсована на міжнародних е- цих виставках зброярських. Один в один. Друге, шановні українці, коли виходить Касьянов і, як великий експерт, розповідає про те, що та це міф, не могли вони знайти стільки двигунів А І двадцять п'ять. Так от це Мотор Січ виробництва, причому ще з радянських часів, з далеких радянських часів, було випущено більше семи тисяч цих двигунів, причому вони запатентовані в Чехії, в Німеччині і низці інших країн. А сучасна модифікація цього двигуна, вона навіть встановлена на турецьких безпілотниках. Це от для знову розуміння фаховості так званих експертів. Тому з двигунами там все добре і їх дійсно велика кількість. Враховуючи те, що я ще раз підкреслюю, вони випускалися ще за часів Радянського Союзу, а потім, відповідно, випускалися і в країнах колишнього Варшавського договору, і не тільки. Щодо собівартості, так, там дійсно собівартість в чотири рази менша за Томагавк, близько п'ятисот тисяч. Але основне, тактико-технічні характеристики, то на сто вибухівки, у Томагавка п'ятсот. І якщо вірити заявленим, заявленим тактико-технічним характеристикам, дальність ураження три тисячі кілометрів. Можемо тішитися, правильно, пане Олександре?
Так.
Можемо тішитися, що два, два фламінго випускають на добу вже, так? Ну, місяць тому заява ця була, відповідно, наразі ми можемо говорити про те, що ну, як мінімум п'ятдесят-шістдесят фламінго є в наявності, так?
Так от боку тоді постає питання, а де дані об'єктивного контролю щодо їх застосування?
Так.
Оці фото москалів непереконливо. Удар по прикордонній заставі в Криму. А у вас не виникає, пане Олександре, а для чого по Криму бити фламінго, якщо у них дальність ураження три тисячі кілометрів? Правильно? Ну, немає економічного підґрунтя і військового. Для чого фламінго тона вибухівки? Для чого бити? Так бити тоді по аеродромах базування в Криму, правильно? По тій самій феодосійській нафтобазі. Чомусь прилетає якусь прикордонну заставу. Для чого? В чому був ефект застосування цієї, цієї а, а, ракети? Я оцього не, не можу зрозуміти, відверто кажу, не можу зрозуміти. І сама риторика, пане Олександре, нам нав'язують цю риторику на з приводу томагавків. Так, ми візьмемо будь-яку зброю, яку нам запропонують, і низький уклін. Але погодьтеся, країна, яка має засоби ураження з дальністю три тисячі, почувалася без себе досить суб'єктно в питаннях передачі томагавків, правильно? Причому зауважте ще один момент, шановні телеглядачі. Передадуть томагавки, але враховуючи те, що це американська зброя, то відповідно потрібен дозвіл з боку Сполучених Штатів. Ми будемо знов залежати відповідно від дозволів чи то їх відсутності з боку наших стратегічних партнерів. В той час, як Фламінго, Довгий Нептун – це українські розробки. Ми ні від кого не залежимо, і нанесення чи то не нанесення ударів – це виключно суб'єктне право української сторони. Отут мені взагалі нічого не зрозуміло. І я хотів би, так як і ви, пане Олександре, як і наші телеглядачі, чітко зрозуміти, блекаут в Москві буде,
Ну, так.
то на сто п'ятдесят вибухівки прилетить, умовно кажучи, по енергооб'єктах Москви. Там нічого не залишиться. От вам і відповідь.
Пане Дмитре, а от коли говорять про зміну характеру війни, от що мають на увазі? Це про технологію чи про політичну волю Заходу дати нам зброю, яка справді змінює гру?
Вона не змінює гру, по великому рахунку, я ще раз підкреслю, та будуть проблеми досить великі з логістикою росіян, будуть економічні проблеми. Але говорити про те, що це кардинально змінить правила гри, ні. Мовиться в першу чергу про політичний сигнал країн Заходу. Тобто Росії дають чітко зрозуміти, що ми передаємо вже і відповідно ті засоби ураження, до, які до певного часу були, були під табу. Тобто ми готові йти до кінця. Якщо Росія сподівається на відсутність колективної волі з боку країн Заходу, то глибоко помиляється. Якщо Росія розраховує на ядерний шантаж, то теж глибоко помиляється. Відповідно, дають зрозуміти, все, епоха Байдена пішла в історію, ніхто не буде зважати на ваш ядерний шантаж. Хочете згоріти в ядерному попілі? Питань нема. Вам дали чітко зрозуміти, маєте закінчувати війну. Хочете грати на виснаження? Економіка Росії – це не економіка Сполучених Штатів і країн Європи разом узятих. Не потягнуть вони гру на виснаження. І передача томагавків – оце якраз і цей сигнал, пане Олександре, що якщо розраховують е, продовжувати війну виключно за рахунок економічних важелів впливу, себто розраховують на те, що економіка Росії більш потужна, ніж економіка України, так цю економіку можна виключити. І отут якраз і риторика томагавків, вона зрозуміла, що будуть виключати саме з використанням томагавків.
А е, чи можна очікувати, що після томагавків у ворога просто не залишиться глибини тилу? Ну, фактично, ми зараз це спостерігаємо, коли, скажімо, в день, практично кожен день виноситься якийсь нафтопереробний завод на Росії.
Пане Олександре, тут знову вам подякую за професіоналізм, поясню, шановні телеглядачі. Чотири хаймерси змінили ситуацію досить серйозно в моменті логістики окупантів. Чотири. Це для розуміння тих корисних ідіотів, які будуть титруватися як воєнні експерти, розповідати, що два десятки, п'ять десятків томагавків нічого не змінять. Логістика окупантів опинилася у зоні ураження на відстані, ну, вони змушені були переносити польові склади з Б К, відповідно, з іншої інфраструктури на відстань більше ста кілометрів. А що це таке, пане Олександр? Це втрата часу, це відповідно, ну, тобто це комплекс питань матеріально-технічного забезпечення штурмових підрозділів. Чому і темпи просування впали? Чотири хаймерси. Відпрацювали стратегію, тактику, а потім вже почали відповідно масове, ну, масове в розуміння, відповідно дозволів їхнє використання.
Про це варто говорити в першу чергу. Тобто будь-яке озброєння при системності його використання і розуміння, куди бити. Якщо будуть бити по, по, по прикордонних заставах, то сенс дійсно в цих томагавків. Але я ще раз наголошую, маючи свої важелі впливу у вигляді Фламінго і Довгий Нептун, ми маємо продемонструвати нарешті Російській Федерації, що заяви української сторони – це не понтаж, як заявив російський диктатор. Правильно?
Так.
От на цій оптимістичній ноті ми і закінчимо.
Ну так. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. В дійсності зараз настає такий момент, що, ну, здається, наступає, ну, перелом у цій війні, можливо, можливо, саме зараз. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Не забудьте підписатися на цей канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій, все буде Україна.